Всім доброго дня. Сьогодні у нас в рамках україно-швейцарського проекту «Діємо для здоров'я» і, і зокрема, проекту нашої громади «В здоровому тілі здоровий дух», який ми успішно практично реалізували. Сьогодні маємо таку інформаційну передачу, де ми поговоримо взагалі про спорт трішки і стан спорту в Дрогобицькій громаді, а також чому важливо і корисно займатися фізичною культурою та спортом, зокрема як профілактика від неінфекційних захворювань, найбільш поширених. Ну, я почну, зокрема, кілька слів про спорт і фізичну культуру. Дрогобицька громада взагалі має досить, як так, кілька слів, славну історію щодо спорту, спортивних досягнень. У нас функціонує дитячо-юнацька спортивна школа з сорокових років минулого століття, багато славних спортсменів. Маємо стадіон Галичина, арену на п'ять тисяч місць і велику кількість менших майданчиків спортивних різного роду. Але більше хочу наголосити зараз про спорт і заняття, ну, типу outdoor, зокрема тренажерні майданчики різного роду, яких в нашій громаді, я собі сьогодні зранку йшов на роботу і так спробував підрахувати, скільки ж у нас їх. Ну, Дрогобичі, зокрема, більше десяти я нарахував. На рахунок Стебника інформації не маю, ну, наскільки я знаю, жодного поки що. По селах також ситуація. Ну, саморобні майданчики встановлені силами мешканців місцевих ми не рахуємо, враховуємо тільки ті е, е, споруди, скажімо так, які були встановлені, ну, із використанням по проектах і з використанням сертифікованого обладнання. Ось. Е, в рамках нашого проекту україно-швейцарського «Діємо для здоров'я», ну і наш проект називається «В здоровому тілі здоровий дух», ми встановили, точніше навіть ревіталізували занедбаний, е, зруйнований тренажерний майданчик поблизу ліцею Лепкого. Вдалося встановити дев'ять нових вуличних тренажерів. В кінці червня у нас було відкриття. Ну, як навіть провели ми змагання такі невеликі для дітлахів з врученням призів. Як показав захід, в принципі, все пройшло успішно, зацікавленість була дуже високою, кількість учасників великою. І після дня відкриття кожного дня на даному майданчику займається дуже багато людей, оскільки локація чудова, в центрі міста, поблизу дитячо-юнацької спортивної школи. Люди приходять займатися спортом, хтось приходить плавати в басейн, хтось е, приходить побігати.
Получився такий комплекс ніби спортивних обладнань.
На... Так, е, дякую, Оксана, слушне зауваження. Е, виходить такий як спортивний, ми маємо як ядро спортивне, де можна виконувати різні вправи, займатися різними видами спорту. Ну, це вже як від того, що кому е, потрібно. Ось місце прохідне, центрове, як я вже казав, тому, в принципі, хочемо, ну, також висловити вдячність донорам нашим, що в такий непростий час у нас з'явилась можливість зреалізувати даний проект, і є можливість тепер в мешканців та гостей нашої громади, які ми, в принципі, я вважаю В П О, займатися фізичною культурою та спортом і загалом проводити з користю своє спортивне дозвілля. Ось так. А тепер кілька, хочу передати слово начальнику відділу спорту нашої громади Оксані Сатрихіні, яка розкаже, як професійний спортсмен в недалекому минулому, чому взагалі потрібно займатися спортом, яка від того користь, і взагалі в такій ретроспективі, ретроспективі профілактики неінфекційних захворювань, таких як серцево-судинні, надлишкова вага, онкологія. Чому потрібно взагалі займатися фізичною культурою і спортом? Ну, якщо не професійно, то хоча б так для себе. Прошу.
Дякую за слово. Доброго дня всім. Ну, Тарас, по суті, дуже вже багато сказав. Звичайно, що ми всі знаємо, що спорт, спорт і фізична культура, я уточню, дуже важливі для покращення стану здоров'я, для покращення морально-психологічного стану людини. Але, на жаль, дорослі, знаючи це все, не зовсім не зовсім виконують те, що потрібно, особливо в ранньому віці для дітей. Дуже важливо, щоб діти саме з раннього віку почали займатися фізичною культурою та спортом. Чи фізичною культурою, чи спортом вже буде обирати батьки і сама дитина. Але це неймовірно важливо, тому що саме в ранньому віці формується скелет, саме в ранньому віці формується культура певних рухів. В ранньому віці формується той стиль і образ життя, який потім буде все життя разом з тою людиною. І е, саме спорт і фізична культура дисциплінує людину, воно е, заставляє активізувати роботу мозку. Активніше людина проводить своє дозвілля, того не помічаючи, як вона стає більш загартованою, більш е, пристосованою до життя в соціумі. Люди стають більш командними, вони добріші, тому що знають, що таке є важка праця, якщо вони вибирають спорт. Тому спортом займатися фізичною культурою дуже важливо. Фізична культура чим краще, ніж спорт, ну це теж спірне питання, але про це теж можна говорити. Краще тим, що фізичною культурою можуть займатися люди в різному віці. Це суто про здоров'я. Це е, про те, що ви можете підтримувати свій фізичний стан, свій моральний дух, свій психологічний стан, особливо в теперішній час. Особливо в той час, коли у нас відбуваються такі події, коли люди постійно в стресовому напруженні, фізична культура саме, можна сказати, <clears throat> роззброює це напруження і дозволяє людині відвліктися від тих новин, від тих подій, що відбуваються, і вона трошечки стає міцнішою, стійкішою до різних ситуацій. Стосовно оздоровлення, хочу ще раз підкреслити, так, займатися спортом і фізичною культурою дуже важливо для розвитку і утримання і покращення роботи серцево-судинної системи, для роботи шлунково-кишкового тракту не менше, для покращення кровообігу по суглобам, по м'язам, ну це я вже говорю так упрощу, бо я не є медик, по, для, для роботи самих суглобів. Ну, це є профілактика так само і ожиріння, тому коли людина працює систематично, регулярно фізичною культурою та займається спортом, м'язи постійно працюють і спалюють ті жири, які накопичуються впродовж неправильного харчування. Ми розуміємо прекрасно, що зараз екологія, яка у нас є, вона не є такою, як би нам хотілося, чистою, там повітря у нас все одно там є, які там загазованості і тому подібне. Харчування в сучасному часі так само не є повністю екологічно здоровим, правильним, тому що продукти харчування вони є ну, багато модифікованих, багато з добавками якихось концентратів і тому подібне, консервантів. Ось. І важко зрозуміти батькам і намагатися дотримуватися цього правильного харчування. І згідно цього у дітей з'являється маса хворіб на, на базі неправильного харчування. Фізична культура і спорт е, допомагає компенсувати те, що ми маємо в зв'язку з екологією і неправильним харчуванням, допомагає компенсувати саме за рахунок фізичних вправ, які скорше спалюють, допомагають покращенню метаболізму людини, обміну речовин відповідно. Тому я вважаю, що цим займатися необхідно. Стосовно тренажерних майданчиків, хочеться також сказати, це та тенденція, яка у нас за останні роки з'явилася, що у нас з'являється все більше по проєктах майданчиків, це, це неймовірно чудово. Тому що у людини з'являється альтернатива. Чи то посидіти вдома перед там, комп'ютером, чи там просто полежати, чи піти все-таки позайматися. І коли є куди займатися йти, то звичайно, що людина, яка дбає трошечки хоча б про своє здоров'я, піде на майданчик, і в неї буде можливість трошечки покращити свій стан. Займаючись на майданчику, люди передають це бажання іншим, своїм власним прикладом, чи то дітям, чи то знайомим, розказують про це, як вони себе краще почувають, і цим вони завлікають ще більше народу. І, відповідно, з'являється культура того, що займатися фізичною культурою та спортом – це є модно, це є круто, це є здорово, це є потрібно. Тому, тому той майданчик, який у нас зроблений згідно цього проєкту, він є оновленим. Попередній теж був добрий, але він просто себе вже ну, вичерпав, тому що він там вже був трошечки зламаний. Його замінили на новий і е, насправді з'явилося набагато більше народу, тому що з'явилися інші тренажери, нові тренажери, які розвивають інші групи м'язів, які дають можливість робити інші вправи, нові вправи. Тому людей насправді більше. З'явилося більше дітей. Я сама приходжу на стадіон займатися і неодноразово приходжу на цей майданчик так само покращити свою фізичну форму і бачу, бачу там і дітей, і підлітків, і дорослих, особливо в ранковий вечірній час. Тому те, що у нас відбувається, тобто будуються майданчики, хотілося б ще більше, і ми будемо працювати над тим, щоб було ще більше. Ну, я думаю, що, що люди звернуть на це увагу, свідомість поміняється, і ми будемо всі займатися фізичною культурою та спортом.
Якщо так коротко підсумувати, назва, як я вже казав, В здоровому тілі здоровий дух, і назву ми вибирали не просто так, як, можливо, ви знаєте, такий латинський вислів є «Mens sana in corpore sano», тому назва нашого проекту – це не просто назва, це одночасно і заклик до дії, що потрібно, щоб оздоровити свій організм, почувати себе в тонусі і нормально кожен день, ну, десять-п'ятнадцять хвилин присвятити своєму тілу, і тоді все буде гаразд.
Та, і ще доповню, науковці, які досліджують розвиток фізичної культури і вплив на організм людини, сказали, хочеш мати прогресивний мозок, займайся фізичними вправами.
Все. Все. Дякуємо за увагу.
Дякую.